Добрий день, мої любі діти! Учора ми з вами згадали казку "Рукавичка". А сьогодні ми з вами будемо малювати рукавичку. Для цього нам потрібен білий папір, фарби зеленого, червоного, синього кольору, вушні палички, пензлик, склянка з водою, губка, олівець і серветки. Приготувались? Так, беремо білий папір, прикладуємо долоньку до папіру і обводимо свою долоньку. Ось так. Ось у нас і вийшла така рукавичка. Але нам потрібно її розфарбувати. Беремо губку, макуємо у червону фарбу і розмальовуємо. Розмальовуємо червоною фарбою нашу рукавичку. Ось така у нас вийшла рукавичка. А тепер посерединки намалюємо квіточку, прикрасимо рукавичку. Ось за допомогою пензлика малюємо ось так квіточку. Ось яка гарна у нас вийшла квіточка. Тепер беремо зелену фарбу, вушну паличку і намалюємо серединку, цяточку ось так поставимо. А тепер по колу, по контуру рукавички намалюємо ось отак багато-багато цяточок. Ось яка у нас зараз вийде гарна, красива рукавичка. Чекаю на ваші роботи.